І так, огляд на отакий от міні-акумуляторний паяльник, замовлений з Аліекспресу. Включив його на повну потужність в 49 минут. Зараз періодично окунаю його в мокру губку, там навіть трохи перелив води, щоб було, типу він плавить олово, щоб була втрата температури. Ну, паяльничок шкварить, перед тим попередньо його зарядив на повну. Ось такий от. Мініатюрний, маленький. Припой плавить чудово, але на тепломістких платах то він втрачає, багато втрачає. Мелкі провода, такі от до 2,5 квадрати він тягне спокійно, два провода спаяти. Але з якоїсь плати, такої, яка дуже на себе багато бере тепла, де багато припою і дорожок, і важко буде щось випаяти. Або ж припаяти, наприклад, до автомобільної лампочки проводок теж буде досить важко, тому що як тільки жало торкається, ну, воно все тепло розсіюється на самий цоколь. Блін, щось запинаюся, треба буде трошки поспати. Ось, загалом паяльничок непоганий за свої кошти. Я брав в рубриці три товари. Три товари, там щось по 2 долара. Паяльник мені обійшовся в 180 гривень, здається, 186, щось таке, не пам'ятаю. Зроблю скрін, добавлю, напевно, до відео. Ось. Так. Ну, поки що чекаю, скільки протримається. Далі включуся.